Добрий день! Ловіть наступну відеошпаргалку з української мови. Зараз будемо згадувати значення слів. І перша тема, яку ми згадаємо, це пряме і переносне значення слів. Ось подивіться, я вам написала групи слів. Прийшла осінь і прийшла мама. Ми бачимо, що і зліва, і справа у нас є одне й те саме слово «прийшла». Але в якомусь словосполученні це слово має пряме значення, а в якомусь словосполученні має переносне значення. Як же нам зрозуміти, де пряме значення, а де переносне? Так от, запам'ятовуємо. Дуже просто. Пряме значення слова – це те значення, яке має первісну ознаку чогось. А переносне значення слово набуває тоді, коли ось ця пряма ознака переноситься на якийсь інший предмет. Наприклад, прийшла осінь і прийшла мама. Де у нас буде слово з первісним значенням? Ми розуміємо, що прийшла, тобто ногами своїми зробила якісь рухи, подолала якийсь шлях і прийшла. То в якому словосполученні оце слово буде стояти в первісному значенні, тобто в прямому? Звичайно, прийшла мама, тому що мама дійсно має ноги і вона може прийти. А у словосполученні прийшла осінь. Ну, у осені ж немає ніг, ну не може вона прийти, так? Тому в цьому випадку слово «прийшла» має переносне значення, тобто нарешті наступила. Наступне словосполучення золота людина і золота монета. Шукаємо, де у нас первісне значення. Золота, тобто та, яка зроблена із золота. Так, шукаємо, в якому словосполученні у нас буде слово «золота» мати саме таке пряме значення. Звичайно, золота монета, тому що монета може бути зроблена із золота, і це буде пряме значення слова. А у словосполученні «золота людина» тепер слово «золота» набуває переносного значення. Золота людина, тобто дуже дорога, так, дуже гарна, дуже цінна чимось, така ж цінна, як і золото. Наступні словосполучення. Сміється сонечко і сміється дитина. Де у нас буде слово «сміється» стояти в прямому значенні?
Звичайно, там, де сміється дитина. Тому що сміятися, щоб сміятися, треба мати обличчя, треба мати рот, треба мати губи. І тільки тоді ми можемо сміятися, так? Утворити усмішку. А сонечко не має обличчя, не має рота, тому сміятися в прямому значенні воно не може. Отже, для того, щоб зрозуміти, слово стоїть в прямому чи в переносному слові, нам просто треба подумати про значення цього слова. І чи може от вказаний предмет або особа виконувати ту дію, так, або набувати тієї якості, що нам дає відповідне слово. Давайте розглянемо ще один випадок. Притягує краса, ну, наприклад, мене притягує краса цього чудового міста. Або притягує човна. В якому випадку слово «притягує» буде стояти в прямому значенні? Тут нам треба подумати, а що означає це слово, ну, в первісному своєму значенні? Притягувати означає щось наближати до себе, фізично щось наближати, так? То човна можна притягнути, наблизити до чогось? До берега, наприклад. Звичайно, можна. Отже, в цьому випадку слово «притягує» буде в прямому значенні. А притягує краса. Краса якогось міста, вона може щось до себе фізично притягнути, взяти в руки і притягнути, наблизити. Звичайно, не може. Тому в цьому випадку слово «притягує» буде стояти в переносному значенні. Так, наступні слова, які ми розглянемо, це синоніми і антоніми. Ми вже з вами давно знаємо, хто не знає або забув, повторюємо. Синоніми – це слова, близькі за значенням. Тобто це слова, різні слова, які означають щось одне й те саме. Наприклад, розказати. Як можна по-іншому це слово замінити? Розказати, розповісти, промовити, говорити, повідомляти, оповідати, базікати і так далі. Тобто до одного слова можна підібрати інколи дуже багато синонімів. Так, антоніми – це навпаки слова з протилежним значенням. Наприклад, холодний – гарячий, близько – далеко, тихо – голосно. Так, і такий список ми можемо продовжувати дуже-дуже довго. Але для вас головне розуміти визначення, що таке антоніми, що таке синоніми, і вміти підбирати до слів синоніми або антоніми. Ну і для перевірки своїх знань і вмінь пропоную підібрати до слів відповідно синоніми і антоніми.
Наступна тема, яку ми згадаємо, це багатозначні слова. Що ж це такі за слова? Багатозначними є слова, які мають багато значень. Отак все просто. Давайте розглянемо більш детально. Ось у мене написано слово «хвіст». І в поєднанні з різними словами оце слово «хвіст» буде мати різні значення. Хвіст у дівчини. Це зачіска. В цьому випадку слово «хвіст» буде означати зачіску. Хвіст у ящірки. В цьому випадку хвіст буде означати відросток на тілі тварини. Хвіст потягу. Що це означає? Це означає останні вагони. Хвіст комети. Що це означає? Ну, звичайно ж, не той хвіст, який у дівчини на голові, так? І не останні вагони потягу, правда? Хвіст комети – це буде слід, який після себе залишає комета. Хвіст з математики. О, ну, це частіше кажуть студенти: в мене хвіст з математики. Це означає, що дитина не встигла з математики здати якусь самостійну роботу або контрольну роботу, або там щось не довчила, якесь правило. Так, тобто в цьому випадку слово «хвіст» буде означати ну, якусь нездану роботу. Ось вам і виходить слово одне, а значень багато. Або, наприклад, слово «голка». Це слово теж може мати декілька значень. Голка у їжака, голка на ялинці, голка з ниткою, голка у шприці. Я вам пропоную скласти чотири різних речення із словом «голка» таким чином, щоб в кожному реченні слово «голка» набувало певного значення. Ну і остання тема, яку ми розглянемо у розділі значення слова, це фразеологізми. Що ж це таке? Фразеологізми – це нероздільні вислови, які можна замінити синонімами. Чому ці вислови нероздільні? Тому що колись дуже давно їх придумав наш народ. І з покоління в покоління ці вислови не змінюються, вони залишаються сталими. І ми ці вислови промовляємо тоді, коли нам треба щось охарактеризувати, якусь ситуацію. Наприклад, як оселедців у бочці, як кіт наплакав, байдики бити, пасти задніх.
Звичайно, що ці вислови ми не будемо розуміти в прямому сенсі, в прямому смислі, так, цього слова. Наприклад, ми можемо сказати, що людей в автобусі як оселедців у бочці. Але ж це не означає, що ми маємо уявити бочку, там багато-багато рибин. Ні, цей вислів означає трошечки інше. Так? Якщо ми маємо вислів «мені дали, як кіт наплакав», або «грошей, як кіт наплакав», що це означає? Ну, це ж не означає, що кіт дійсно сидів і плакав, да, і ось стільки там назбиралося. Ні, цей вислів означає щось інше. Давайте ж тепер розбиратися, що саме. Отже, я в окрему колонку виписала значення ось цих фразеологізмів. Тобто я виписала синоніми до фразеологізмів. Тепер давайте їх поєднувати. Як ви гадаєте, вислів, фразеологізм «як оселедців у бочці» що означає? Мало, відставати, тісно або лінуватися. Як оселедці в бочці кажуть тоді, коли дуже тісно. Наступний фразеологізм «як кіт наплакав». Що він означає? Звичайно, він означає дуже мало чогось. Фразеологізм «байдики бити» означає нічого не робити, лінуватися. І вислів, фразеологізм «пасти задніх», що означає? Звичайно, він означає відставати. Ось так все просто. Ну і для закріплення цієї теми я вам пропоную із виписаними фразеологізмами скласти по одному реченню. Все, на цьому ми з вами розібрали тему значення слова. Всім дякую за увагу. До побачення.